Доброго дня, ми з України. Виконав замовлення на два ремня СЛІНГЕР. Один ремень СЛІНГЕР в чорному мультикамі, інший просто чорний. Той, що чорний мультикам, вузол регулювання довжини зроблений з пряжки пластикової. Але, на жаль, в мене немає чорного кольору і у постачальників немає. Тому ми домовились поставити зелену. На кінці петля для зачепитися за проклад чи іншу точку кріплення. На чорному ремні обхват для приклада і вузол регулювання тут залізна жабка. В принципі, все. Кордура 500, обидві американські. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.